Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом. А тема нашого заняття
Солодкі дарунки осені. Дітки, а давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Дітки, а сьогодні до нас на заняття завітала сама осінь. Доброго ранку, дітки! Доброго ранку! Привітайтеся, дітки! А я до вас прийшла не з пустими руками. Ось подивіться, що в мене є. Що це, дітки? Правильно, це кошик. А у кошику що? Вірно, у кошику осені фрукти. Дітки, я вам залишаю кошик із фруктами. А мені час повертатися. Мене чекають інші дітки. До побачення! До побачення, осінь. Дітки, погляньте, будь ласка, на кошик із фруктами і скажіть, чи подобаються вам фрукти? Так, мені теж вони дуже подобаються. А чому? Які фрукти? Так, вони солодкі, соковиті, корисні, вони красиві фрукти. Так? Скажіть мені, дітки, а як ви гадаєте, а звідки взялися фрукти? З городу, із поля, з лісу чи з саду? Звідки до нас прийшли фрукти? Правильно, фрукти до нас прийшли із саду. Ось, дітки, сад, бачите? Сад – це коли багато-багато дерев, на яких є фрукти. Це фруктові дерева. А для того, щоб ці фрукти прийшли до нас на стіл, люди докладають багато-багато своєї дбайливої праці. Вони доглядають за деревами. Ось подивіться, вони оприскують молоде дерево, щоб його не пошкодили різні шкідливі комахи. Люди ще білять дерева, як правило, це буває навесні, теж від шкідників.
А ще люди поливають дерева водичкою, коли засушливе літо. Люди ще обрізають дерева від сухих гілочок. Бачите, дітки, он скільки багато роботи люди роблять у саду. А тепер, дітки, ви мені скажіть, як ви думаєте, хто працює в саду? Вірно, в саду працюють люди. А чим вони там займаються? Правильно, вони доглядають за деревами. Дітки, а чи просто виростити фрукти? Ні. Молодці. А що треба робити для цього? А ну-ка, пригадайте, як доглядають люди за деревами? Треба поливати дерева водичкою, так? Треба оприскувати їх від шкідливих комах. Добре. Обрізати сухі гілки. Молодці. Білити дерева. А якої пори достигають ці фрукти? Правильно, достигають фрукти восени. Молодці. Наше заняття, дітки, підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, а хто до нас сьогодні приходив? Правильно, дітки, до нас приходила осінь. А що вона нам приносила? Так, вірно, кошик із фруктами. Малята, а скажіть, а де ж ростуть фрукти? Молодці! Фрукти ростуть у фруктовому саду. А я з вами, малята, прощаюся. До нових зустрічей!